Radio U A Chicago.
Сьогодні з нами в гостях Ольга Наконечна, імміграційний адвокат а, та директор компанії NAKONE LAW, та Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Вітаю вас, давно ми не бачилися. Минулий раз а, надзвичайно цікава, а, продуктивна вийшла розмова. Сьогодні ми її продовжимо, але а, з моментами того, що є деякі вже оновлення до T P S і до U four U, про що ми поговоримо. Ну, перш за все, а, за T P S. Нещодавно був продовжений статус T P S. Давайте розпочнемо з цього. Якщо можете, дайте нам відповідь, що це означає, як надовго він був продовжений і що очікувати.
Доброго вечора всім, доброго вечора слухачам і, і глядачам. Дмитро правильно під, зауважив, що минулого разу ми мали гарну тему. Ця тема була про а, законопроект про надання Green Card українцям. І а, також а, ми, ми виходили для того, щоб прояснити ситуацію на рахунок а, того, щоб не заповнювали документи, або слухи були, що вже можуть заповнювати на Green Card, яких таких документів взагалі не було, і такого законопроекту не було. І також нагадати про те, що дуже багато людей падають в паніку і хочуть робити все, що можна робити, незважаючи на те, що треба зачекати, роздивитися і побачити дійсно, що буде, як буде, і після того зробити вирішення, на що подавати, як, як з цими програмами кооперувати і на що вони взагалі можуть подавати. Хочу нагадати, що паніка не потрібна, тому що в нас було в квітні, наскільки ми двадцять третього року, було, був пароль, який був виданий тим, хто приїхав через Мексику. Люди не знали, що робити, як продовжувати. І влада автоматично продовжила їм пароль ще на рік, вони нічого не повинні були робити і так само висилали їм дозволи на праці. Тому ми з пані Олею хочемо прояснити ці ситуації. Пані Оля зараз розкаже більше про T P S, для кого він був зроблений і чому він існує. І надіємося, що ми трошки розсіємо цю паніку, тому що наші телефони в асоціації є вже червоні, і люди приходять, питаються, хочуть все робити. І хочу нагадати таку річ, що тим самим, що люди заповняють документи на T P S, на різні програми, не роблячи виважені кроки, вони загружають імміграційних офіцерів також. І це продовжує час очікування на одну чи другу заяву, яку вони подають. Тому що я віддам слово пані Олі, хай розкаже пару моментів, для чого це було зроблено і що таке.
Пані Олю, розказуйте. Ми знаємо, що ви є перше джерело, яке знає все і про всіх.
Добрий вечір, Дмитро, добрий вечір, слухачі. Так, дійсно, недавно продовжили програму T P S для України. Це є тимчасово захищений статус або Temporary Protected Status.
І якщо перша подача і перша тривалість цього статусу була до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, то хороші новини для тих, хто вже має цей статус, що його продовжили, дали можливість подати на перереєстрацію, на продовження статусу до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І також розширили коридор для тих людей, які можуть подати свої першочергові заявки. То це в тих людей, які підлягають на статус T P S, зараз війшли усі, хто були на території Сполучених Штатів до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року включно. То дуже велика частина населення з України не підпадала раніше на T P S, зараз вони підпадають на цей статус і можуть подати свої першочергові заявки. Відразу скажу, що є дуже багато confusion, дуже багато незрозумілості відносно того, які є терміни переподачі. Отже, ті, хто мають діючий T P S і хочуть його продовжити, мають на це два місяці до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року від двадцять першого серпня. Однак люди, які не підпадали на T P S спочатку, а хочуть подати на нього зараз, мають вісімнадцять місяців на те, щоб це зробити. Тому вони в їх розпорядженні дуже багато часу, щоб прийняти рішення, зважити все, що відбувається в їх ситуації, і зрозуміти, чи воно їм потрібно, і також подати цю заявку. Це критично розуміти різницю між термінами подачі.
Знаєте, одне з найбільших питань, яке зараз в соціальних мережах а, панує, це те, чи варто переходити з U four U на T P S. Питання, напевно, глибоке, якщо ви можете на нього якось відповісти, були б дуже вам вдячні.
Я би сказала, що це залежить від індивідуальної ситуації кожного. А то без аналізу обставин життя людини і її планів на майбутнє неможливо виробити стратегію, і в тому числі дати пораду про те, чи варто переходити, чи не варто. Я можу навести, ну, деякі приклади, коли, наприклад, варто, коли не варто. Скажімо, якщо людина отримує певні бенефіти, всі ми знаємо, що люди по U four U, ті, хто має цей статус, мають право на допомогу від держави, і коли ситуація дійсно така, що ця людина потребує тих бенефітів, тобто вона знаходиться в такому матеріальному положенні, що просто вона не зможе забезпечити себе без цієї допомоги від держави. Перехід на статус T P S буде значити те, що людина більше не має права на ці бенефіти, тому, можливо, в такому випадку варто подумати і не робити цього кроку. З іншої сторони, конкретно у нас вже було декілька дзвінків від студентів, які зараз навчаються в вищих навчальних закладах Сполучених Штатів, і вони мають таке право, будучи в статусі U four U. Вони питання, що буде, якщо закінчиться пароль, тобто що їм робити? Ми знаємо, що з U four U людина не може поміняти свій статус на студентську візу, тому, можливо, перехід на T P S в такому випадку буде рекомендованим, тому що, отримавши T P S, продовжуючи навчання на T P S, цей студент зможе потім потенційно перейти на студентську візу, якби виникла така потреба, що програма закінчується, а навчання в університеті не закінчилось. Але це всього лиш такі приклади для для того, щоб зрозуміти, що ситуація в кожного, в кожного є інакша і неможливо дати пораду загальну. Принаймні, я не бачу, як я можу це зробити на цьому етапі.
Але ще раз наголошую, люди не, щоб не панікували, тому що з часом ми будемо мати більше прояснень, з часом ми будемо мати більше інформації про навіть цей законопроект, який є про легалізацію Adjustment Act за українців. Будемо розуміти, як вони хочуть зробити, які будуть попередні плани на це все, і тоді можна буде пояснити і зробити якийсь висновок, і також порадити більше конкретніше для людей, що вони можуть робити. А ми минулого разу виходили, говорили за те, що багато блогерів є і розказують про те, що можна, що не можна робити. Я хочу наголосити одну річ, щоб люди пам'ятали і знали. А, лише можуть радити ті, які мають ліцензії. Ліцензії адвокатів, акредитація від департаменту юстиції. І а, всі решта, хто радить це все, це вони підпадають під категорію, називається Unlawful Practice, Practice of the Law. Це є нелегальне практикування а, юридичними консультаціями. Так що а, звертайте увагу, хто вам радить, а, з ким ви спілкуєтеся. Якщо це блогери, можливо, це просто заробіток грошей а, для того, щоб зробити це. І звертайтеся до спеціалістів, тому, тому що це важливо. Імміграційна служба – це є ваше майбутнє, тому що то, що ви зробите, подасте, це може повпливати на ваше майбутнє.
Стосовно T P S, а як можна пояснити те, що от, а, програма, ну, сам, самий статус був продовжений, але окрім того, ще був продовжений цей період, коли а, нові люди можуть податися на T P S. А з чим це пов'язано? Чим керувалися ті, хто це приймали?
Ну, це не є чимось надзвичайним, тобто в випадках з іншими країнами таке вже було. Ми спостерігали таке буквально недавно, в січні дві тисячі двадцять третього року продовжили T P S для Гаїті, і також розширили ці часові рамки, ввійшла більша кількість людей, які можуть претендувати на T P S. Це пов'язано з тим, що на момент першочергового надання T P S були визначені певні дедлайни, під які, на думку імміграційної служби чи Department of State на той час люди потребували захисту, але з часом побачили, що далі люди продовжують приїжджати, тобто що ситуація в Україні не міняється і що далі є потреба надавати людям захист. Ми знаємо, що багато людей не підпало ні під T P S і так само не мали можливості скористатися програмою United for Ukraine. А, тому ці люди в першу чергу, це невелика кількість людей, але вони потребували такого, такої можливості. І також і після того продовжували приїжджати з туристичними візами, які були діючі в паспорті. Не всі могли знайти спонсора для United for Ukraine, тому використовували турвізи.
В декого ситуація також помінялася за ті півтора року, що спочатку їм не потрібен був T P S, але потім щось вже суттєво змінилося настільки, що вони дійсно потребують цього захисту, їм нема куди виїжджати. Тому саме такими факторами керувалася міграційна служба, коли вони вирішили змінити.
На даний момент пригадайте, будь ласка, ще раз, коли завершиться T P S а, після, після цього продовження?
Після цього продовження T P S буде закінчуватися дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
T P S, Temporary Protection Status, тобто поки у нас триває війна, до тих пір логічно подумати, що буде цей статус тривати. Як буде діяти? Якщо війна завершилася би раніше, то чи може це означати, що T P S буде скасовано в той день, коли завершиться війна?
Ну, закони не діють, не мають зворотньої сили, тому те, що вже було дозволено, не буде скасовано, але це швидше за все буде означати, що його більше не продовжать. То що дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стане дійсно вже завершенням T P S. Однак з досвіду інших країн ми бачимо, що навіть якщо T P S надавали через те, що були активні воєнні дії в державі, потім, розуміючи, що все одно країна непридатна для життя, тобто потрібна якась певна реконструкція, потрібні сили для відбудови держави, бували такі прецеденти, коли T P S надавали і, і далі для того, щоб просто умови стали можливими для проживання для людей, які будуть повертатися.
І роками продовжували.
І роками продовжили, так.
Давайте також згадаємо U four U і більш детально про це поговоримо. А в вересні Конгрес буде закладати новий бюджет для Сполучених Штатів, а починається, розпочинається новий фіскальний рік. А як стосовно бенефітів по U four U?
Бюджет починається, вони вже починають складати його вже. З першого жовтня починається фіскальний, фіскальний фінансовий рік для федеральний. Так що вони вже складають цей бюджет, і через то, от ми розмовляли якраз, через то такі законопроекти повинні прийти, пройти фінансову всю планування, як вони будуть працювати, що робити. Це має бути представлено перед Конгресом і Сенатом. І тоді, якщо більшість за, то вони приймають такі законопроекти.
То ті, хто будуть приїжджати по U four U, чи вони можуть, можуть очікувати на бенефіти такі ж самі, як мали ті, хто приїжджав а, раніше?
U four U мають ті самі бенефіти, бенефіти, як asylees і refugees. Тому вони, звичайно, що можуть розраховувати на це.
Я думаю, що запитання Дмитра в тому, що е, першочергово надавали бенефіти е, тільки на один рік, тобто чи будуть продовжувати так.
Продовжувати так. Вони їх продовжують. Для, для біженців і asylees вони продовжують. Просто е, чисто демографічно, який офіс це буде обслуговувати, вони переводять просто в другий офіс. Тому що для біженців є один офіс спеціально виділений в нашому штаті, який це все робить, а потім вони переходять в місцеві офіси.
Просто, знову ж таки, звертаємося до тих самих блогерів, яких ви так любите, і вони говорили, що от вже все. А вересень, жовтень припиняються всі бенефіти. Хто приїжджає по U four U, ви вже нічого не отримаєте. Ні food stamps, ні, ні medical insurance, ні health insurance, ніяких там не буде видаватися фінансових а, талонів і тому подібне.
Well, є, є різні, різні ситуації. А, просто, от, наприклад, так само розмовляли за те, що коли в нас був ковід, були ковідні добавки на, на всі бенефіти. Зараз ковіду нема, це познімали. Багато людей не розуміють, чому. А так само і ці всі залежать, тому що а, знімати їх не будуть. Просто є умови в, в департаменті Public Aid Department, є умови, коли ви задовго отримуєте ці бенефіти, і ви в змозі працювати, вони ставлять, називається work requirement, що вони хочуть бачити, що ви шукаєте за роботою.
Але, але це має бути закладено в бюджет. Тобто ви говорите, що це є закладено.
Гроші, гроші є закладені завжди, завжди на такі групи населення, але просто, ще раз говорю, то, що вони будуть заставляти йти на роботу, це, це буде ставатися. І ми вже бачимо, що це стається.
ю фор ю, знову ж таки, у двадцять четвертому році, ті, хто приїхали у двадцять другому році, вже починають хвилюватися про те, що програма завершиться, а, і не знати, як буде далі. А одні говорять, що продовжать ю фор ю, інші говорять, що ні, треті говорять, що давайте все кидайте, ю фор ю, це погана ідея, переходимо всі на T P S. А ви кажете, не панікуйте. Це єдина порада, яку зараз можна надати. Просто почекати.
Тому що ми чекаємо багато різних пояснень на ці закони. Ми чекаємо так само на пояснення на цей законопроект або якийсь вже нарешті є текст. І ми чекаємо повністю, щоб було роз'яснено, хто може кваліфікувати, що може кваліфікувати. Це не то, що через місяць часу все закінчиться, нічого не буде. Навіть ті, що проїхали по U four U, а їхні статуси закінчуються десь в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Це є ще півроку, щоб подати, але щоб швидко зараз робити якісь висновки, коли щось нове виходить, не треба спішити.
Зрозуміло. І теж важлива тема, ми її минулого разу були згадували, а зараз я вас перепитаю. Стосовно Ukrainian Adjustment Act. А що є відомо по цьому, по цій темі?
Насправді цей законопроект поки що нікуди не просунувся, на дійсно є текст, порівняно з нашою минулою зустрічю, це є, напевно, що єдине нововведення. Текст є досить детальним, але він так само сирий. Ми розуміємо, що коли він піде на, якщо він піде на опрацювання в комітети, його можуть поміняти, можуть поміняти його інтерпретацію, змінити категорії людей, які підпадають. Тому це все теж дуже рано, на такій ранній стадії розвитку, щоб давати якісь прогнози, як це буде відбуватися. Загалом з усіх законопроектів законами стають тільки чотири чи вісім, від чотирьох до восьми відсотків тих законопроектів, які були представлені в Конгрес, тому ніхто не знає поки що, що буде. Ми сподіваємося на, на лобі, на те, що буде далі уряд Сполучених Штатів виражати таку саму підтримку Україні, як і зараз висловлює, і це все підштовхне до того, щоб все ж таки цей закон ухвалили. Але в, в практичному розрізі давати поради конкретним людям про те, як буде стосуватися їх долі цей законопроект, поки що ще рано. І я підтримую пана Олега в тому плані, що е, найперші е, Люди, в яких буде закінчуватися U four U, пароль по програмі U four U, це тільки в травні дві тисячі двадцять четвертого року, і наразі є ще декілька місяців, навіть більше ніж півроку, для того, щоб витримати паузу і принаймні подивитися, як буде це все між собою корелювати цей новий законопроект, T P S і пароль, поєднання цих всіх статусів. Точно не варто спішити в перший місяць міняти статус, тому що буде можливість це зробити в подальшому. Можливо, це і хороша стратегія для тих, хто має United for Ukraine. Можливо, не будуть продовжувати цей пароль, але я думаю, чим ближче ми будемо підходити до травня, тим більше буде інформації і розуміння, як краще діяти.
Маємо запитання на Фейсбуці від Максима, фамілію не прочитаю. А він говорить, питається, чи входить T P S в Ukrainian Adjustment Act.
По закону, по, по тексту законопроекту, який ми маємо зараз, ні. Туди входять тільки ті люди, які були paroled, які отримали пароль для в'їзду з України після лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Пароль. Я не пам'ятаю, щоб історично T P S е, мали можливість е, робити adjustment тут в Америці. Це завжди залишається тимчасовий статус захисту.
Так. Тому що під, є логіка в тому, що під T P S попадає дуже багато категорій людей, навіть ті, які були тут в Сполучених Штатах вже по тридцять, двадцять, сорок років, які не мають навіть легального в'їзду, тобто вони мали такі значні серйозні порушення міграційного законодавства, вони мають право на тимчасовий захист. Тому трошки нелогічно для уряду давати можливість таким представникам зробити adjustment, отримати зелену карту, тому що це означає, що вони би просто закрили очі на всі їх попередні правопорушення. Якщо порівняти їх з людьми, які отримали пароль, то вони дійсно отримали цей дозвіл на в'їзд, нехай тимчасовий, але через певні гуманітарні причини, які їх змусили покинути свою країну. Тобто вони не були вже в Сполучених Штатах і якимось чином там просто туди потрапили і, і залишилися, а вони дійсно приїхали з метою отримання захисту, тому навряд чи T P S підпаде під той adjustment.
Десятки тисяч людей подивилися наше минуле відео, нашу минулу розмову, а, і впевнений, що це ж відео так само а, буде популярним серед тих, хто шукає відповідь на питання, що робити з U four U, що робити з T P S. А, то давайте підсумуємо те, що ми наговорили. А, що б ви їм сказали, а, які б ви поради їм дали?
Моя порада завжди дивитися на індивідуальну ситуацію і вибирати стратегію відповідно до того, які в людини є плани і які в неї є потреби. Загальна порада ще трішки вичекати для тих, в кого є, хто підпадає під нову подачу. Всі, ну, безперечно, всі U four U попадають тільки під нову подачу, ніхто не підпадає під стару. Ті, які мають T P S вже в силі, їм якраз треба спішити для того, щоб встигнути вчасно перереєструвати його. А всім, всім решта, особливо тим, що мають статус паролю, які мають певні бенефіти, які вже мають дозвіл на роботу По U four U, можливо, варто зачекати, щоб подивитися, що буде з законопроектом, і також, можливо, буде більше інформації відносно того, що буде з паролем через програму United for Ukraine, чи буде схильний уряд до продовження цього паролю, чи ні.
І саме головне пам'ятати, що в імміграційній службі, якщо подаєш неправильні документи, можна собі на майбутнє більше нашкодити, ніж допомогти зробити швидке вирішення. Тому не, не спішіть, а буде з часом більше прояснень, буде більше пояснень цього всього і буде більше інформації.
Народна мудрість говорить: сім раз відмір, один раз відріж.
Відмір? Так.
І, напевно, це можна також а, пристосувати і в даному випадку. А, пане Олег, от знаю, що ви ще маєте цікаву інформацію для тих, хто приїхав в Америку нещодавно, для тих, хто шукає, як себе реалізувати, то прошу вас дуже.
Не тільки для тих, хто нещодавно приїхав, ми стараємося допомагати всім, що є вже і тут в Америці не можуть знайти собі допомоги, тому що ми є перша організація, яка є, напевно, що в Чикаго-Ленд, яка є Україну, зосереджена на українцях і дозволяє отримувати різні допомоги, які існують і роблять такі ж самі допомоги, як і другі організації роблять. А саме насамперед ми будемо мати знов ярмарок праці тут на п'ять тисяч North Cumberland в церкві Святого Йосипа. Це відбудеться двадцятого вересня. Ми запрошуємо всіх, хто шукає працю, а хто потребує допомоги в цьому. В нас будуть багато роботодавців, будуть нові роботодавці, тому що ми вже мали дві ярмарки робіт, а тепер будуть додаткові ще нові роботодавці. І люди зможуть отримати унікальну можливість познайомитися з роботодавцями, можливо, отримати роботи. З минулого, з минулого нашого ярмарку ми маємо статистику, десь біля п'ятдесят людей вже отримали роботи. І е, якщо не отримали, вони стоять на списку там через одну чи другу причину. Дехто через англійську мову, дехто через документи, які, яких не мають. Але е, це приблизно десь п'ятнадцять процентів, десять-п'ятнадцять процентів від тих, хто прийшли, отримали роботи. І це, це в Америці важливо. Як ми знову ж таки говорили про е, бенефіти, штат і влада дивиться, щоб ці, що приїхали, вони почали трудовлаштовувалися, працювали, і це важливо. І також ми маємо класи англійської мови, які тут є на Камберленд також. Ми вже записуємо на наш наступний семестр. Це буде з першого жовтня. І ми маємо класи в українській околиці, в Пласті, ранішні класи, і в сумі маємо в українській околиці вечірні класи. І а, через два тижні ми плануємо відкрити ще класи в Палатайні, в Сумі, і також в Блуміндейл біля церкви Святого Андрія.
А ми постійно розвиваємося, постійно щось робимо і стараємося для громади робити все, що їм потрібно.
З асоціацією не пропадеш. В діаспорі то точно люди, які приїжджають, мають мають надзвичайну підтримку, і англійська, і робота. А стосовно, стосовно роботи, дійсно, кож-, будь-яка держава любить працьовитих людей. І якщо хтось вже думає про легалізацію, то, напевно, більше шансів є, щоб легалізуватися, коли людина живе не за, не за рахунок держави, а за рахунок самого себе, ще й платить податки для держави. Оце так, на роздуми.
Це є розвиток, розвиток людини, тому що з цим, з цим всім людина бачить, як воно все працює в тій країні.
На цій ноті завершимо сьогоднішню розмову. З нами був Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Всю інформацію про ярмарок робіт, про ті програми по англійській мові ми обов'язково дамо під це відео і поширимо в себе в соціальних мережах. А також Ольга Наконечна була в цій студії, імміграційний адвокат номер один штату Іллінойс, виконавчий директор компанії NAKONE Law. Вітаємо вас, пані Оля, з поверненням до Чикаго.
Дякую.
Раді, що ви знову з нами, тепер якось спокійніше на серці. От, очікуємо, очікуємо на продовження наших вже стабільних рубрик по імміграційних питаннях.
Radio U A Chicago.